Принцип, який Господь дає в Євангелії нині нам. У чоловіка часто бувають свої некі любимі заняття, хобі. І от якщо чоловік замітив, що ті заняття вредять душі, молитві, треба їх відсікати. В общому, каже Господь, якщо тебе рука соблазняє, отсічи, нога соблазняє, отсічи, око соблазняє, вирви го. Не кличе Господь до членовредительства нас, а указує образно. Даже если буває бронт, зараження на пальцеві, отсікає лікар один пальчик, щоб не одрізати руку. Щоб ти сам не погиб, треба то страстноє, гріховноє отсікати, щоб тобі десь от чого ти одрізав якийсь твій член, палець, нога, рука, око було у тебе одобрано. Ліпше з одною ногою, з одною рукою, з одним оком піти в царство, чим з двома торжественно під музику у пекло. Дивіться, каже Господь нині, як предупреждення всім. Не презирайте ані одного з малих сих у сьому світі. Пам'ятайте, ангели їх, ангели дітей, ангели людей Божих завжди видять лице Отця моєго Небесного. А потому не простирайте руку на чужое, не соблазняйте чужое, бо ти, якщо сам согрішив, великий гріх, но якщо ти ще потягнув у блуд свій і когось ще другого, тим більше твориш гріх сугубий і остократ страшніший. Лем із такими трудами, з такою поведінкою, всегда держася в острозі, щоб гріхи сього світа, як змії, не вхватили нас і не поїли. Ми лише у тому случаю воїни Христові, надійні последователі Христові ученики, а у вічності і в'єдно зо святими, і з многострадальним Іоанном Києво-Печерським змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.